Вітаємо вас, дорогі глядачі, на продовженні вивчення уроків суботньої школи. І сьогодні у нас третій урок із теми послання до Ефесян. Урок має назву «Сила звеличеного Ісуса». А пам'ятний текст записаний у першому розділі послання до Ефесян, 19-20 тексти.
І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Ефесян 1, 19, 20.
Цей текст говорить нам про велич, про могутність, про силу. І ось щодо сили цікаве те, що вона завжди була в пошані. Сила, вона актуальна завжди. І не завжди це сила фізична, не завжди це сила м'язів, а деколи це буває сила грошей, сила влади, сила авторитету. Але сила, вона завжди поважається в суспільстві.
Мати в суспільстві людину, яка має певну владу або певну силу, ну, як в сучасному суспільстві вимірюється сила. Це або якась влада в плані підлеглих людей, або в плані посад, або значні фінансові можливості. Тобто людина, яка має кошти, має тоді і вплив. І ось мати в своїх друзях, знайомих людину з владою – це хороший соціальний капітал.
І ось тут ми вже плавно переходимо до теми самого уроку, оскільки ми, як християни, як послідовники і, важливо, друзі Ісуса Христа, ми маємо таку людину, можливо, не в суспільстві, до якого ми звикли, як до суспільства, тобто між людьми, але у вселенському масштабі це значно краще, ніж будь-яка найсильніша людина на землі.
Ось Павло в посланні до Ефесян гарно поступово розкриває причини, чому наша сила в Бозі, яка це сила і як ця сила пов'язана безпосередньо з Ісусом Христом. Перше, на що він звертає увагу, це, безумовно, Воскресіння. Для нас, як людей, це важливо, оскільки смерть – це головна проблема людства, яку неможливо вирішити поза жертвою Ісуса Христа, і Його Воскресіння показало Його владу, Його силу над смертю.
Над тим, над чим ніхто в світі не має влади.
Наступне, до чого веде Павло, це звеличення на троні. Назвемо це коронацією, піднесенням в контексті небесних реалій.
Так, це 20-й текст, і посадивши на небі праворуч себе. Тобто Ісус був посаджений на трон разом з Отцем, вони як на одному рівні знаходяться.
І далі якраз це підкреслюється в 21-му тексті вище від усякого уряду. Тобто і ось ця от коронація, це піднесення, вона якраз є найвищим, яке тільки може бути.
Ці тексти продовжуються, і думки про те, що він став вище над все, тобто все, що нижче, підкорене йому, це третя думка, до якої веде Павло. І зрештою четверте, це те, що Ісус Христос є головою церкви.
Так, це підкреслюється в 22-му тексті, ти якраз про це говориш. І все впокорив він під ноги йому і дав найвище за все за голову церкви. Цікаво, що все те, про що ти говориш, воскресіння, потім коронація, потім отримання влади над усім, і останнє найвище, хоча, здавалось би, ну, подумаєш, голова церкви, але це найвище. Остання сходинка Ісусової влади в цих віршах. І тут доречно згадати з попередніх уроків про те, як сатана намагався захопити владу Ісуса, владу Господа, сісти на його престол, як це звірина отримує престол сатани, і те, що вони займають ось цю посаду голови церкви.
Хотів би звернути увагу саме на подяку. Впевнений, що кожен християнин навчений дякувати в молитві, але все-таки Павло звертає на це увагу. Подяка в молитвах за тих людей, яких йому довірив Бог, за те, що його духовні діти, вони мають успіх, віддання, як це сказати, поваги цим людям, ефесянам. І далі з тим, що він говорить про Ісуса Христа, як його звеличення, царювання і його вплив, і його силу, важливим моментом всьому цьому залишається саме вдячність. Без подяки, навіть з такої чисто технічно-психологічної точки зору, ми, люди, втрачаємо бачення дій Бога в нашому житті. Коли всі благословіння і навіть, треба сказати, всі проблеми, які приходять в нашому житті, це просто випадковості, так склалося життя. Коли ми встаємо в молитві на коліна і ми проводимо в своїй голові такий невеличкий аналіз, як пройшов наш день, інформацію якусь ми отримали про, можливо, наших рідних, дорогих нам людей, ми в своїй голові прокручуємо все те добре, що Господь зробив для нас. І таким чином Його чудодійна діяльність в нашому житті, вона утверджується, вона повторюється.
Знаєш, твої слова мене навели на цікаву думку. Я впевнений, що ти чув таку цитату, фразу, що масштаб особистості вимірюється проблемою, яка може вивести її з себе, або яка може її похитнути. І це можна саме обернути навпаки. Масштаб особистості також і вимірюється тими речами, про які людина хвилюється, про які вона молиться. Звісно, це не говорить про те, що молитися про дрібниці або дякувати за дрібниці – це щось таке, ну, типу, говорить про вас погане. Навпаки, бачити прекрасне в дрібницях – це дуже чудово. Але ми бачимо в цьому, як Павло в своїй молитві, в своїй вдячності говорить про такі речі, про які люди взагалі не замислюються.
Про велич Ісуса Христа, який сідає на троні, це не сама буденна тема, це не те, про що ми згадуємо протягом дня. Якщо ми цьому не навчені, ми про це не згадуємо в молитві перед сном, як ти кажеш, коли ми аналізуємо свій день. Такий цікавий момент, і це дуже багато чому ми можемо навчитися з цього послання, з того, як потрібно молитися, як нам ставитися до Бога, до Його діл, до того, що Він робить для нас і що Він робить на небі. І що ми маємо про це говорити, ми маємо дякувати Йому за Його ж діла там, на небесах.
Хочу обговорити 18 і 19 тексти. Тут апостол Павло проводить такі цікаві три думки щодо того, що ми зараз побачимо.
18-й текст. «Просвітив очі вашого серця, щоб зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий його славний спадок у святих, і яка безмірна велич його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його».
Отож, перше, на що Павло звертає увагу, це покликання. Причому покликання в контексті християнства, в контексті Ізраїлю, це не лише щось таке, що ось зараз відбулося. Покликання включає в себе величезну історію, пласт стосунків з Богом, величних чуд, які Він робив для свого народу. Це частина цього покликання. Але не менша частина – це і обіцянка майбутнього. Це теж частина нашого покликання, покликання до спасіння, покликання до вічного життя.
Цікаво, що це покликання надії. Це, в першу чергу, що ми самі щось отримаємо за це покликання.
Наступне – це те, що ми більш розгорнуто обговорили минулого уроку, це питання спадку. Коли не лише наш славний спадок ми отримуємо.
Але й ми є спадком.
І нарешті, третє, хочу, щоб ми ще раз прочитали цей текст. І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Хочу звернути увагу на практичний аспект, друга частина вірша, що віруємо за виявленням потужної сили Його. Сила, з якою Ісус діє на небі і у всесвіті, вона сьогодні доступна нам. Сьогодні ця сила доступна церкві, сьогодні ця сила може перебувати з нами.
Зараз це звучить дуже вражаюче, але це насправді цілком реальні речі.
І ось на чому ґрунтується Ця сила, ця велич, це, безумовно, як ми вже трошки зачепили цю тему, це Воскресіння. Саме перемога над смертю є такою основою сили і влади Ісуса Христа.
І це не просто якась абстрактна подія, це реальний історичний факт, який є доказовим. Звісно, що не всі в це вірять, звісно, що є скептики, які знаходять контраргументи цьому, але Воскресіння Ісуса Христа, до речі, той перший крок, про який ми читали на початку, із його звеличення та отримання цієї влади і сили, але він є цілком реальним і на ньому базується вся наша віра. Як ми читаємо в іншому посланні, якщо не вірити у Воскресіння, то вся наша віра є марною. Адже що далі? А далі нічого немає.
Переходячи до цієї такої, як ми кажемо, трошки абстрактної теми, коронація Христа, Його звеличення, це можна різними словами назвати. Це не просто якась ілюстрація сили Бога. Наділення силою Христа – це в першу чергу джерело сили, якою і діє і Ісус Христос, і діємо ми, християни, які віримо в Нього. Тому що якщо хтось більше цікавиться дослідженням Біблії, все питання гріхопадіння на небі, не земного з Адамом і Євою, а падіння Люцифера, славного ангела, який перетворився зрештою на сатану, почалося саме з заздрощів до положення Ісуса Христа. І ось це звеличення, яке було здобуто перемогою над смертю, ця коронація – це не просто ілюстрація, це джерело нашої сили.
Воно підтверджує верховність Ісуса Христа над усім, про що ми вже читали і про що ми ще згадаємо. І завдяки тому, що саме Ісус є володарем всього на світі, є паном над панами, наша віра, наша діяльність як християн у цьому світі, вона має хоча б якийсь сенс, і вона має цю силу, силу Божу, яку Він нам дає, коли ми робимо щось на Його славу.
До речі, не забудьте заглянути в опис до цього відео, оскільки там є корисні посилання для тих, хто хоче знати Біблію краще.
В книзі «Дії святих апостолів» 19 розділі з 11 по 20 тексти записана цікава, відома доволі історія про синів юдейського первосвященника, яка гарно ілюструє Ефес тих часів, коли магія була розповсюджена в усіх суспільствах, в усіх віруваннях і так далі.
І в чому заключалась суть магічних ритуалів? Умовно можна сказати, приборкання духів. Треба було знати, які є духи, яка їхня влада і що потрібно сказати чи зробити, які предмети мати чи не мати, щоб мати вплив на цих духів. І одним з таких найрозповсюдженіших методів впливу на духів було прикликання божеств. Різних пантеонів, різних релігій. Люди прикликали цих божеств для впливу на духовних істот, які мали вплив на їхнє життя.
І ось апостол Павло у посланні до Ефесян у першому розділі, 21 тексті пише про Ісуса Христа, що Він не просто вищий за людей, цар над царями, пан над панами в людському світі, але і він підкреслює це, кажучи, від усякого уряду, про що я щойно сказав, і влади, і сили, і панування, і всякого ймення, що назване не тільки в цім віці, а й в майбутньому. Ось ці імена якраз те, про що ти говорив, Данило, про те, що вони викликали цих духів чи там наказували їх якимись іменами. І Ісусове ймення, воно є вище над всі ці імена, над всі ці магічні ритуали, які для них були цілком реальними. І взагалі для язичників ось це християнство, воно не було чимось іншим. Воно було ще одним чимось, ще одним віруванням, ще одним Богом. Пам'ятаєте історію про невідомий жертівник? Коли Павло приходив в Афіни, і що там от вони мали різні жертівники, і один з них був Богові. Для цих людей, про яких ми читаємо, можливо, було щось подібне. Та він показує, що Ісус Христос, Він не ще один серед богів, а Він найвищий. Він вищий за абсолютно всіх так званих богів, в яких вірили тоді люди. Я не кажу, що вони реальні або нереальні, але люди в них вірили, і в їхніх головах це було важливо. Та Ісус посідає найвище місце.
І ось ця влада, ця вищість над усіма владами, уявними чи реальними в світі, вона зрештою зводиться, як ти вже казав, до влади над церквою. Христос – голова церкви. В той же самий час, а вона, про церкву він пише, його тіло. Ця вся влада, вона доступна нам. Вся ця велич, вона покриває нас. Зараз ми маємо доступ до найвеличнішої сили у Всесвіті, як християни, як тіло Христове. І часто, знаходячись в церкві, приходячи в свою громаду, ми рідко звертаємо, мені здається, увагу на ось цю силу, яку ми маємо в єдності як тіло Христове.
І ось ця сила, вона підкреслюється тим, про що ми говорили в минулому уроці, про нашу цінність. То Господь довіряє нам цю силу, Він дає її нам, своїй церкві, і це показує те, наскільки ми цінні в Його очах.
Він не вважає нас за якихось недостойних. Він дає нам цю владу і силу, він ділиться своєю, хоча він залишається головою, ми не вирішуємо, але ми виконуємо його волю. І з іншого боку, це величезна відповідальність на нас. Якщо ми називаємо себе християнами, як говорить третя заповідь, не призивай імені Бога надаремно, або в іншому прикладі, не носи імені Бога надаремно. Не називайте себе християнами надаремно, кажучи на сучасний манер. Якщо ми вже назвалися послідовниками Ісуса Христа, то ми маємо цю відповідальність, яку Він на нас поклав. Так, Він дає нам силу, Він дає нам владу, можливість виконувати Його волю на цій землі, але й при цьому, не роблячи цього, ми псуємо авторитет Бога серед інших людей. І ми протидіємо йому більше, ніж якби ми не були християнами і просто намагалися зробити щось погане для Бога.
І пильні дослідники Біблії скажуть, що ми тут зачепили таку тему з коронацією Христа, з оцим піднесенням, і вони звернуть увагу, мабуть, до текстів книги Об'явлення, де це все-таки більше про майбутнє, ну, відносно навіть зараз нашого часу, а ми в біблійних текстах говоримо про це як про минуле. І тут цікава паралель проводиться, це, як то кажуть, вищий рівень для пильних дослідників. Тут така цікава паралель проводиться з настанням Божого Царства. Так його називають уже, але ще ні. Коли Ісус був на землі, що Він проповідав? Що Царство Боже ось наступило, наступає. В той же час ми, як християни, віримо, що Боже Царство ще гряде в майбутньому. Так само і з коронацією Ісуса. Те, що відбулося після Його Вознесіння, після Воскресіння, це подія, яка розпочалася, але тим не менше в кінці часів ця подія знову ж матиме місце. Ось ця вся повнота цієї влади, вона стане, ну, ми скажемо так, все повнішою, так само, як і з царством, яке уже наступило з приходом Месії, але тим не менше ми чекаємо його в повному обсязі на цій землі.
І дуже важливий вже такий менш абстрактний, менш далекий, менш богословський для пильних дослідників, а для кожного з нас, для простих людей, момент у тому, що Христос, Він беззаперечно, невідворотньо є царем, і його коронація – це 100% факт у Всесвіті. Але не факт, що це відбуватиметься у серцях кожного з нас. І ось тут дуже важливо. Ми досліджуємо про високі богословські матерії, або про історичні якісь події, про історичний контекст, про все це. Але найважливіше – це Христос у центрі. Коли апостол Павло пише послання до Ефесян, він ставить Ісуса Христа в центр свого послання, в центр всіх своїх думок. І для нас важливо в нашому житті Зробити те саме, адже все, що ми говоримо, воно не має жодного сенсу, якщо Ісус не є нашим особистим царем, якщо Він не є нашим персональним Спасителем. Тому буде доречним з нашого боку закликати вас, дорогі глядачі, наші друзі, не тільки ставити вподобайки і коментувати це відео, але в першу чергу зробити Ісуса Христа своїм особистим Богом, Спасителем і Царем. Тож, друзі, не забувайте про те, що є дійсно важливим у нашому житті, у вашому житті. І це Ісус Христос.